Браті і сестри, ще раз звертаюся до вас словом подяки. Завдяки допомозі архістратига Михаїла, нашого небесного покровителя, завдяки допомозі святого преподобного мученика Макарія, мощі якого у нас в соборі почивають, вашими молитвами ми відбили другий напад на наш собор.
Не бойся мене.
Наш собор є приватною власністю Черкаського єпархіального управління. Він не належить нікому більше. Наш собор не мають права ніхто не захоплювати, не забрати собі. Це прекрасно знають всі ті, хто організовував сьогоднішнє захоплення. Ми відбили його. Ви бачили, як з пістолетами кидалися люди, які зламали пальці матушці і намагалися стріляти.
Голову розбили нашу.
Це все відео є. Це бандити.
Миру, миру. Ні, миру.
Це бандити сльозогінним газом нас травили, ви бачите і на мені все, все в цьому сльозогінному газі. Оце Православна Церква України. Вони нас судять за те, що ми з ними полемізуємо на богословські теми, і зараз у мене теж суд, суд сьогодні, черговий. А вони приходять до нас, ціло, поціляться на нас пістолетами, ламають двері, захоплюють храми, калічать людей, швидка, швидка зараз працює з потерпілими, крадуть ікони, крадуть е, інше майно. І при цьому поліція їх покриває. А що головний СБУшник Черкаської області Погасій Юрій? А що Ігор Табурець, військовий адміністратор головний? Де вони? Вони захищають нас, як громадян України. У нас конституційні права, у нас права законні на майно. Ми громадяни України з такими ж паспортами. Де вони? Де ті люди, можновладці, які отримують зарплатню, дуже високу зарплатню, за наші з вами податки, щоб захищати нас з вами, щоб втілювати, втілювати Конституцію, закони в життя. Нас, черкащан, вони під такі тортури пускають, щоб ці військовослужбовці, чи хто вони, я не знаю, щоб били монахи, щоб ламали пальці, щоб цілили пістолетом, щоб розбивали в кров обличчя. Що це таке? Що це таке, щоб газом травили? Вкрали ікону Казанської Божої Матері, історичну, старовину, яка у нас була. Більш того, ви бачили, як вони, як кошенята, почали вбігати, коли побачили, що народ їх гонить. Ганьбою і ганьбою. Як кошенята побіжали. Але ж вони не вбігли. Вони десь там стоять, і прийшла зараз інформація, що бажають можновладці міські, замість того, щоб покаятися перед вами, народом Черкащини, а вони не будуть каятися чому? Тому що виборів немає. Якщо б вибори були б на носу, то ви б на колінах вже повзали тут, благословіння просили б. Ні, каятися вони не будуть. Замість того, щоб каятися, ці можновладці черкаські, вони хочуть зібрати бюджет.
Знову йдуть.